Привіт, любі мої! Прочитане грудня. Варто одразу сказати, що грудень мене здивував як розчаруваннями, так і книгами, які все ж таки мені наново сподобались. І якщо говорити про книгу, яка наново сподобалась, одразу хочу почати без всякого вступу розповідати про «Коханець леді Чатерлей» від Герберта Лоуренса. Цю книгу я читала ще в університеті на першому курсі, тобто дуже давно. Тоді вона мені дуже сподобалась. Я дуже тоді здивувалася тому, як багато тут було філософських думок на тему жіноцтва, сексуальності. Це була взагалі нетипова література як для тих часів, так і якщо дивитися на класичну літературу навіть зараз. Я думаю, не варто розповідати дуже багато про сюжет, тому що це дуже популярна класика. А що тоді, що зараз, я, знову ж таки, закохалась в те, як це все написано. Мені дуже подобаються роздуми Лоуренса і як він бачить жінку, як він бачить жіночі проблеми, що, знову ж таки, не тільки нетипово було для того часу, навіть і зараз дуже багато чоловіків не будуть задумуватися про якісь бажання жінок. І, знову ж таки, те, як він тут все описав, всі ці думки, бажання знайти себе, і бажання знайти не тільки себе як особистість, а й як жінку, сексуальну жінку, яка хоче, хоче подобатись чоловікам і не бачить в цьому нічого поганого. Власне, так все і є. Ну, коротше, я прям в захваті величезному. Ця книга, якщо ви, можливо, бачили, попала в найкращі книги двадцять третього року. І мені здається, що якщо я прочитала через дуже багато років цю книгу, і вона мені знов сподобалась і знов стала улюбленою книгою, то це вже буде перевірена часом книга. Я впевнена, що якщо я прочитаю через п'ять, десять, п'ятнадцять років цю книгу знов, а я це точно буду робити, вона знов мені сподобалася. Ну і знову ж таки, я дуже рада, що видавництво Старого Лева перевидали цю книгу саме от з цими ілюстраціями і в цьому оформленні, як і була вона з самого початку. Це прям неймовірно. Дуже раджу вам її почитати, от прям обов'язково поставте собі в плани, я впевнена, вона вам сподобається як естетично, так і самим текстом. Далі я би сказала, що сталося здивування, тому що я очікувала, що буду сваритись на цю книгу і зроблю розгромний такий відгук на те, яка ж вона дуже смішна і недолуга, і погана. Але ні, це гіпотеза кохання Елі Гейзелвуд, власне, це моє перше знайомство з творчістю цієї авторки, вона доволі популярна на зарубіжному буктюбі і, якщо не помиляюсь, Віват планують далі видавати її книги. Коротше, я думаю, ви зрозуміли, вона мені сподобалась. І не дивлячись на те, що я її починала читати ще як тільки вона вийшла, думала в цей перший вагон потрапити, щоб поскоріше розповісти про цю новинку, не вийшло. По-друге, не дивлячись на те, що взагалі це фанфік по Зоряним війнам Кайло Рен та як і Рей. Коротше, от по цих двох персонажах, які, які один з них це Адам Драйвер, власне, він от тут. Я дуже скептично ставилася до цього, але, власне, воно непогано написано. А тут є і гарячі сцени, і дуже багато романтики. А в нас є головна героїня Олівія, яка працює біологинею в, при університеті. В неї там трапляються якісь незрозумілі розмови з подругою, яка каже, що їй давно треба знайти хлопця. Недовго думаючи, а точніше, взагалі не думаючи, Олівія вирішує зробити вигляд, що вона зустрічається з професором Карлосоном. Карлесоном? Карлосоном? Карлесоном. А в нього репутація дуже погана, він начебто всім занищує оцінку, що він дуже суворий, що він нікого не поважає, не любить, всі, він всіх ненавидить. Ось такий, знаєте, Grumpy Sunshine тут в нас є троп. Вони починають зустрічатися фейково, але потім вони закохуються один в одного. Я не можу нічого поганого сказати про цю книгу. Напевно, я навіть далі буду читати, знайомитися з творчістю Елі Гейзел, тому що я не розчарована, я отримала, я навіть враховуючи, що я цю книгу купляла взагалі для того, щоб обісрати її, в мене дуже приємні думки з приводу цієї історії і того, як написано. Знову ж таки, я коли чую, що це фанфік, і що він, він в принципі написаний як фанфік, і я знаю, я читала фанфік, я знаю, що вони можуть бути ну супер класно написані. Але все ж таки. Коротше, я очікувала прям дуже чогось поганого, але це класний, дуже милий ромком. Відкриття року – це Іван Франко та «Перехресні стежки». Я не пам'ятаю, що саме ми читали в школі з творчості Івана Франка. Напевно, це якийсь був Лис Микита і невеличкі його твори. Але глобального нічого я не пам'ятала з його творчості. І тому, коли мені Віхола запропонували цю книгу, я, звісно ж, погодилась, бо мені було цікаво, що ж це за твір такий, бо взагалі «Перехресні стежки» вважаються одним із таких найпопулярніших творів у самого Франка і, в принципі, в українській літературі. І це дійсно так, тому що, наприклад, я постійно чула якісь згадки про цей твір, і він мене приємно вразив. Анотація каже, що тут змішаний детектив та соціально-політичний роман, але я би сказала, що якщо прям дуже просто дивитися на цей текст, то, скоріш за все, це навіть така от е, драма. Розповідається про молодого героя Євгенія Рафаловича, який приїздить в невеличке містечко на Закарпатті, і він стає народним захисником. А також він зустрічає дуже багато своїх колишніх знайомих. Тут є його і викладач, якщо я не помиляюсь, і також він зустрічає тут е, своє перше кохання, дівчину. І виявляється, що це перше кохання, дівчина, вона знаходиться в жахливому стані, як психологічному, так і фізичному, тому що вона вийшла заміж за некоханого чоловіка, який її ображає, який її постійно аб'юзить, б'є її, і вона просто вже не може терпіти це життя. Тут, звісно ж, буде розповідатись і показуватись не тільки наш головний герой, а й ця дівчина, і інші персонажі. І знаєте, я здивована була, наскільки якісно і гарно були прописані всі ці герої, були прописані їх мотивація, і за цим було дуже цікаво спостерігати. Я, якщо чесно, не з першого разу закінчила цю книгу, тому що коли я почала її читати, тут на перших сторінках було прям дуже жорстоке поводження з твариною, власне, з котом. Це все було описано на той момент, мене це дуже сильно всколихнуло. Власне, я не люблю читати про жорстокість над тваринами, але тут було це описано, ну прям дуже жахливо. І я ж розплакалась і відкинула цю книгу. Я просто пам'ятаю, що це була не перша книга, мені начебто в той момент і новини якісь такі погані про тварин потраплялись, і фільм якийсь я дивилась, що там теж було знущання над тваринами. Ну, коротше, я прям вже не могла терпіти і навіть сказала своїй подрузі, що, що мені прям не щастить на твори і взагалі на якісь новини, бо я вже не можу це все поглинати. Але а після цього я така думаю, ну, якщо там ще будуть якісь знущання, і це буде постійно описуватись так наш один з героїв, то я, напевно, закину цю книгу. Але ні. Ця сцена закінчується і більше нічого такого не повторюється, принаймні не з тваринами. Я пожалкувала б, якщо б я не дочитала цю книгу, я б вам так сказала. Далі хочу знайомитися з творчістю Франка, не знаю, з чого далі буду продовжувати. Окремо ще хочу наголосити на тому, що це шикарнюче просто видання «Віхоли» в твердій палітурці. Воно дуже якісне, це мій перший примірник з цієї серії. І це прям, ну, дуже гарно, якісно, і ти читаєш, і прям тримати приємно цю книгу. Давайте далі я розповім про два таких любовних романи, які я читала, точніше слухала в Storytel. Це A Merry Little Meet Cute by Julie Murphy. І на цю книгу в мене були дуже великі сподівання, тому що анотація мені сподобалась. Вона була дуже дивна, неординарна. Перед нами предстає режисер порноіндустрії, який дуже хоче все змінити в своєму житті і просто почати знімати звичайні фільми. І для цього він погоджується зняти різдвяні, знаєте, такі Hallmark Movies, але для цього йому потрібні актори. І випадково на зустрічі з замовницею падає досьє нашої головної героїні. Виявляється, вона працює в секс-індустрії. І, власне, замовниці це не треба знати. І він дуже просить нашу головну героїню, щоб вона тримала своє теперішнє за зубами, нікому не розповідала, де вона насправді працює, що дійсно вона працює акторкою. І її запрошують грати в різдвяному такому фільмі. Ну а грати вона буде зі своїм фанатом, який постійно їй донатив, наскільки я розумію, він дивився всі її відоси. І він прям, коли побачив її, спочатку не зміг повірити, що це його Улюблена жінка і його мрія. Я коли читала анотацію, я коли слухала якісь короткі відгуки на цю книгу, їх не так багато було, в принципі, по інтернету, але були. І анотації, те, як люди розповідали про цю книгу, що це повинно бути і весело, і кумедно, і смішно, і прикольно. Ну, коротше, все це так описувалось набагато цікавіше, ніж це було насправді. Коли я дослухала цю книгу, я задалася питанням, а що я саме такого незвичного хотіла? Напевно, я би хотіла якогось гумору, але, знаєте, не такого туалетного і низькопробного, а чогось такого дуже смішного. Проте, знову ж таки, це звичайний любовний роман повинен бути про Різдво, про якісь негаразди, потім все в них добре стає. Ну, коротше, якщо не завищувати очікування, хоча я не сильно завищувала, я думаю. І в листопаді я розповідала про те, що прочитала першу книгу з серії The Dreamlet Billionaire. Власне, в грудні я прослухала Terms and Conditions, це друга частина, і залишається третя. Коли до третьої я дійду, не знаю, тому що на Storytel її немає. От зі Storytel постійна проблема, що там зазвичай останніх частин серій немає. Буде розповідатись про іншого брата, іншу його обраницю, і з самого початку нам показується, що вони, що вони вирішили не просто зайнятися фейк-дейтингом, а вони вирішили обманути всю сім'ю, і її, і його, і організувати весілля, щоб кожна зі сторін щось отримала, але насправді там більше наш головний герой щось повинен отримати. Це згоду батька на те, щоб він працював як головний в бізнесі і так далі. А Айріс, це, власне, головна героїня, вона, в принципі, до цього працювала на Деклана, нашого головного героя, як секретарка, і завжди йому допомагала, все йому не подобалося. Вона, щоб вибитися з низів, щоб працювати нормально, бо її відмовляли завжди в джоб-оферах, вона намагалася до останнього залишитись тут, ну а потім вона просто вирішила, що от якось закрутилось все, їй тут платять, все нормально. Далі все буде відбуватися за шаблонами в таких історіях. Якщо ви багато таких читали історій або декілька, то ви можете зрозуміти, що буде далі. Я не скажу, що я дуже прям сильно розчарована. Я була розчарована першою книгою набагато більше, тому що я чула прям неймовірні відгуки на цю серію, особливо на першу та третю частину. Виявляється, тепер мені попадаються відгуки, що третя частина набагато краще, ніж перші дві. Подивимось, не знаю, коли я до неї доберусь, але оця частина, я коли відкинула ці завищені очікування від серії, то якось книга набагато легше пішла, і я її, мені здається, прослухала навіть швидше. Ну і залишились детективи. Оці три, і я думаю, по одному ви здогадались, що це. З неї почну, це одне за одним тут веа. Блін, я взяла цю книгу, напевно, це відео вийде вже не знаю коли, точно не в січні, я не, не встигаю це все читати і а, монтувати. Мені дуже сподобалось оформлення, і, напевно, саме через оформлення я і залишу книгу, тому що ну, мені дуже подобаються ці кольорові зрізи від ер ем, це дійсно дуже гарно, вони класно працюють над оформленням своїх книг.
Про Рут Веа я нічого не знала, я бачила її книжки, «Поворот ключа» чи щось таке там було. Ну, коротше, вона прям дуже популярна авторка таких детективів і трилерів, як за кордоном, так і, власне, і в нас, через РМ, які видають її книги. Працівники однієї компанії приїхали за місто в гори, щоб відсвяткувати Різдво, щоб відпочити. Після однієї ночі починають траплятися вбивства. І от якраз таки на самому початку книги нам буде розповідатися дуже коротко про сім дійових осіб, найголовніших, які от пов'язані з головною історією, через яку трапляються ці вбивства. Але вона так довго розкачувала, що я не знаю. Можливо, я далі з якоюсь книгою ще Рут Веа познайомлюсь, але не знаю, поки що немає в мене якось бажання. Ця книга мене зацікавила саме тим, що вона відбувається в горах, що вона так класно оформлена, і дійсно вона дуже атмосферна. Тож, якщо вам захочеться почитати якогось зимового детективу, поки в нас ще є зима, то я раджу вам придивитись до неї, але, знову ж таки, звертаю увагу на те, що вона, ну, дуже довго розкачується. Список запрошених Рут Веа, нарешті я прочитала цю книгу. Тут в нас відбувається теж такий, знаєте, герметичний детектив, як і з Рут Веа, але все відбувається в Ірландії, на острові в старому маєтку. І всі туди гості приїжджають через те, що будуть святкувати тут весілля. Я наслухалась класних позитивних відгуків, і я прям готова була відмічати. Боже, я тут собі відмітила, що буду відмічати сюжет, ключові деталі та детективну лінію. Потім персонажів, атмосферу та їжі і цитати, які прям дуже сподобались. Ну, що я вам хочу сказати? В сімдесят третій сторінці я перестала відмічати. Я тут теж доволі швидко знайшла вбивцю, зрозуміла точніше, що взагалі буде, тому що, ну, як на мене, доволі простенький детектив, так, він теж атмосферний, як і Рут Веа. Можливо, я просто, оця книга мені не зайшла саме через те, що я хотіла її дочитати в двадцять третьому році обов'язково, от просто мені так хотілося. І е, через оцей несильний настрій вона мені не сильно зайшла. Можливо, я просто зараз її виправдовую. Я не можу ні порадити, ні якось відмовити вас від читання цієї книги. Так, вона непогана, але я б, напевно, не знаю, можливо, вона навіть не затримається в мене на полицях. Хоча оформлення теж кайфове. Остання книга, боже, я, я дуже сильно зла була. Я прям дуже сильно була зла на цю книгу. Взяла її через те, що ми обговорювали її в моєму книжковому клубі, і була впевнена, що якщо вона мені не сподобається, то хоча б вона рівненько мені піде, як і попередній твір Іларіона Павлюка. Я бачу, вас цікавить пітьма, я на нього робила огляд, всі кажуть, що він прям неймовірно бомблячий, я там просто бомблю на те, що він дуже простий. Але я не сказала, що він мені прям, от прям сильно не сподобався. Але оця книга, Я її готова просто, я не знаю, я готова від неї позбутися, щоб її прям не було в мене. Фу, я щас починаю закипати. Це такий собі реверанс в, в сторону а, твора Гоголя «Вій». А, і в нас тут головний герой Тарас Білий, він приватний детектив, і його просять приїхати в одне село, де померла панночка. І кажуть, що після її смерті почали траплятися дивні штуки. Я не буду читати «Танець недоумка», що б мені ніхто не казав, бо я почула там від людей, які, чиїм смакам я довіряю на сто відсотків, я почула те, що я одразу вишвирну цю книгу, навіть не дочитавши. Через інші причини. Цю ж книгу я хочу вишвирнути саме через те, що мені не зрозуміло. Я розумію, що ця книга написана перед «Я бачу, вас цікавить пітьма». Але мені не зрозуміло, чому автор один типаж персонажа бере один і той самий сюжет. Тут, скоріше, грає більше, що я цю книгу прочитала другою після «Пітьми». Треба було читати навпаки, мені здається, і тоді, можливо, мої би враження були не такі бомблячі. Я б побачила, що так, це перший твір автора, він намагається це все розписати. І потім йому прийшла ще одна така сама ідея з таким самим посилом, з таким, боже, ну, все те саме, тільки в іншому сетінгу. В нас сучасне, тут у нас, звісно, трішечки віє, трішечки такої нуарного детективу. Хоча, знову ж таки, я коли почула від когось, я, я від когось чула, що це нуарний детектив. Ви тоді не знаєте, що таке нуарний детектив від слова взагалі, тому що тут геть нічого немає. Тут є, знову ж таки, реверанси в сторону Гоголя. Так, воно атмосферно написано, але мене більш за все вибісило те, що навіщо писати два однакових твори? Тут відсилки постійні на Гоголя, там відсилки на інші твори і фільми, і картини. В мене величезне розчарування. Я просто на момент, коли я дочитувала цю книгу, це якраз таки було, я її довго не могла дочитати, і це якраз таки було під саме кінець грудня. На той момент вже були зняті всі відоси про найкращі, найгірші книжки. Але якби я цю книгу прочитала раніше, це була би найгірша книга року. Я навіть не, мені не хочеться навіть Аделіну згадувати, ну, то окремо, звісно, прикол, але це дійсно найгірша книга року. В мене дуже багато питань і немає відповіді, їх не буде. Я не знаю, це і не цікаво. Бісить одні й ті самі думки. Я не проти, якщо у автора є філософські якісь роздуми, є роздуми, які він хоче показати через персонажів, але навіщо це робити в двох творах, якщо в тебе всього три твори? Оце от величезна загадка для мене. Ну, коротше, я, мені здається, можу бомбити на цю книгу, е, сидіти довго, але, ну, що від цього станеться? Краще вже не стане, і тому вона піде взагалі з моїх полиць, бо я її бачити не хочу. Вона настільки мене розізлила.
Ну от, тепер зла сиджу. На що мені це було? Ладно, нарешті я розповіла про всі ці книги. Розповідайте, що ви під кінець року такого цікавого прочитали. І, можливо, у вас думки зі мною сходяться в, по відношенню до деяких книг. Давайте поговоримо про це. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось.